20 тонн білого амура та ще 40 товстолоба запустять у Дніпро до кінця жовтня. На нових мешканців водойми у іхтіологів великі сподівання.
Прийнято рішення максимально зарибити Кременчуцьке водосховище білим амуром в зв'язку з тим, що інтенсивно заростає водосховище.
Білим амуром водойму рятували й раніше, кажуть в управлінні рибохорони, але у такій великій кількості вперше.
Амур допоможе тим, що він цю рослинність інтенсивно виїдає. Просто він її виїдає, знищує, чим і розчищає як дно, так і нерестовища, і нагульні ділянки.
Гроші на зариблення Дніпра дали приватні підприємці-користувачі та держава. Усього назбирали майже 800 тисяч гривень. Це дещо більше, аніж торік, кажуть в управлінні рибохорони, але однак недостатньо.
Цих коштів недостатньо, тому що щоб в Дніпрі була риба, щоб воно не так заростало, потрібно мільйони коштів. Але по зрівнянні з прошлим роком ми підняли більше, ніж в два рази, щоб виділяли кошти на зариблення.
Найближчим часом рибінспектори посилено чергуватимуть біля водойми, аби браконьєри не спокусилися на малька. Штраф за одного спійманого амура вже складає 250 гривень. Рибінспектори сподіваються на свідомість рибалок. Якщо зариблення пройде успішно, кажуть в профільному управлінні, мешканців Дніпра побільшає в рази, а сама водойма стане чистою, як сльоза. Та й економічний ефект очевидний. Зараз один амур важить 150 грамів. За 3 роки, поки риба стане товарною, її вага збільшиться більше, ніж у 100 разів – до 15 кілограмів. Олена Берестенко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.